Так, сьогодні п'ятий день. Вітаю всіх на моєму каналі, хто дивиться, як ми обрізали цей кактус разом із вами. Але що я хочу зауважити? Ну, тут видно, що він підтягнувся. Ось це якась, не знаю, цяточка, вона суха, тут нічого немає. Що я хочу зауважити на рахунок того, що і як відбувалося. Буквально через пару днів, ось я вам хочу показати, я зробила ще один надріз. Він продовжував гнити, і тому я більше заглибилась. Ось так це виглядає. Ось цей надріз. І ось ця гниль, вона продовжує, вже лежить, він вже і підсох. Бачите, а гниль продовжує його з'їдати. Тобто, ось так він у мене стоїть обрізаним вже третій день. За цією цяточкою я буду слідкувати, і якщо мені не сподобається щось далі, то, напевно, розведу Максим таким дуже слабким розчином і, можливо, тут його намацюрю, але зараз я так думаю, що я того робити не буду. Ось така у нас болванка. Саджати ми його ще не будемо, він має ще підтягнутися до серединки, підтягнути ось ці свою, ну, не знаю, як сказати, підтягнути ось цю шкурку свою має він підтягнути ще до серединки. Хоча воно вже так видно, що достатньо він підсох за 3 дні. Але все ж таки ще його не будемо на дубку саджати, нехай ще постоїть. От. Отже, поки що слідкую я за цим пацієнтом дуже уважно. Кому цікаво, підписуйтеся на канал. Відмічу у відео, що це п'ятий день від того. Ну, а по факту це третій день, тому що, я ж кажу, я змушена була обрізати ще ось таких добрих 2 сантиметри з нього. Ну, тепер я ось цю запчастину викину. Вона не потрібна, я її вам продемонструвала. Отже, ось такий у нас поки що результат. Всім па-па! Підписуйтесь, задавайте питання. Буду знімати вам відео по своїх експериментах. Па-па! Бувайте!